Всім привіт, Соня Ваня, і ми будемо показувати вам обзор на свою хату і сніг. Ну, майже сніг, бо тут є стоїть тички. По-українськи патики. Тички від помідор. Так вона виглядає. Ну, тут, коротше, пів мене тут. От дивіться. Я вам покажу кришу. Немає, на жаль, стільчика, чому зверху, я можу так показати. От так. Ну, так, тут є десь пару дирок. От дивіться. Тут вікно. О, тут що. А тут я зробив. Ой. Палець удар. Така хата. Ща ми заліземо в неї. Наверх не можна ставати, бо вона провалиться. Заходимо. Десь буде честь, це все, це, типа, беремо сніг. І тут дирочка, видите, дирочка. Я тако буду робити. І все. Тут я не буду заліпати, бо буде тут вікно. А то, кстати, тепло чуть-чуть. Нульовий буде. Ну тут я маю всі дирочки збирати такі міні-сніжки і тут запхати. Так виглядає зверху. Тут треба почистити. Як, їх, як ви хочете подивитися, як я роблю цю хату, поставте лайк і підписку. Мені буде дуже приємно. І зробимо. Ну, це завтра я зроблю. Вам покажу, як робити. Так виглядає цікавий сніг. Ой, як пече. Воно хочу щось провірити. Тут, тут холодно, тут тепло. Ну, я всі дирки замастити. Ой, запхати снігом, то буде тепло. Дивіться. Кришу. Ой, пече. Пхаємо. От, видите. Я годину кришу клав. А зайняло це два дня робив я цю хату. Перший день я робив оці скіни. Ці скіни я робив. А останній день, який я знімаю відео для вас, це я кришу зробив. Сніг більше не падає. Я хочу двері зробити. Поки що мені не виходить. Як вам сподобалось відео, поставте лайк і підписку. Мені буде дуже приємно. Всім до побачення.